Всім привіт, друзі! Вирішив зробити таке коротеньке відео на тему сленг свинарів. Ну, слова, які використовують люди у свинарстві, які вже трошки якийсь час займаються в свинарстві. Напевно, я не всі слова вам зараз скажу, то якщо ви володієте ще якимись такими слововизначеннями у свинарстві, то напишіть, будь ласка, коментарі тут знизу, щоб люди, аматори у свинарстві, вони розуміли, що є що. Ну, почнемо з чого? З самого такого першого питання, яке мені недавно задали. Що таке лактуючі, що таке ремонтні свинки, то почнемо так. Ремонтні свинки – це той молодняк, який ви собі обрали для того, щоб вони, ці свинки, в майбутньому стали вашими мамками. Як зазвичай, таких свинок годують окремо, годують спеціальними кормами, які для них, ну, принаймні це я так роблю. Годую їх з таким прицілом, що ці свинки в мене мають стати мамками. Що таке лактуюча свинка? Лактуюча свинка – це та мамка, яка вже опоросилася і вона годує поросят. Слідуюче наступне питання, що таке супоросна свиня? Супоросна свиня – це та свинка, яку ви запліднили чи осіменили, і вагітна, ну, тобто вагітна свинка, яка вже носить в собі поросят, і ви будете чекати приплоду. Наступне слово визначення – це петля. Петлею називають статевий орган свині, і по кольору петлі ви можете визначити, чи гуляє свинка. Гуляє свинка – це значить, вона прийшла в статеву охоту, і цей час саме той час, коли вам потрібно осіміняти чи запліднювати свинку. Також у нас є підсосні поросята, таке слово визначення, це ті поросятка, які ссуть мамку, п'ють молоко мамки. Далі це кабанчик, кнур і хряк. Кабанчик – це зазвичай вже кастрований хлопчик свинячий, так би мовити. І це просто визначення статевої, тобто до кого воно відноситься, до хлопчиків чи до дівчаток. Наступне це БМВД і премікс. Ну, це вже не сленг, можна так би мовити, але все-таки я поясню. БМВД – це білково-мінеральна вітамінна добавка, яка містить в собі Білок це або соя, або макуха, ну там різні виробники використовують різні наповнювач, це білковий, ну зазвичай це соя. А премікс, це, якщо по-простому сказати, це те, з чого роблять БМВД. Наприклад, я використовую на відгодівлі премікс, і я там, у мене є своя схема, по якій я годую свиней. Якщо, до речі, буде комусь цікава ця схема, то напишіть мені, я вам дам цю схему. Ще, що ми ще таке використовуємо? Які слова, друзі? Ще є таке слово визначення, як F1. І це теж не сленг, це більш такий професійний вислів. F1 – це коли злучені двох, ну, свинки двох порід. Наприклад, це, ну, в основному це застосовується до, якщо кабанчик велика біла і мамка це ландрас, це виходить кабанчик в чистоті і мамка в чистоті. І на виході в них ми отримуємо так звану F1. Це гібрид двох порід. І вже з цього гібриду двох порід можна вже робити трьохпородний гібрид, тобто ще якоюсь іншою, ну, зазвичай це береться або Петрен, або Дюрок, або Макстер, там вже практично всі йдуть породи до цього, і вважається у свинарів, що трьохпородний гібрид, він, ну, як найкраще, в нього є динаміка росту і привісу, і це дуже гарні на відкорм поросята. Не на ремонт, а на відкорм. На відкорм. Що таке ремонт? Я вже говорив на самому початку. Ремонт – це коли ми вибираємо мамку, свинку, яка буде мамкою. І трьохпородний гібрид, як зазвичай, на ремонт не використовується. Не використовується зазвичай, ну, принаймні на комплексах і в тих свинарів, які якось намагаються більш-менш професійно до цього підходити, то на ремонт використовується двохпородний гібрид. Ну, зазвичай це велика біла і ландрас, або ж, наприклад, Оптімус і велика біла, чи Оптімус і ландрас. Ну, це вже не буде F1, але все рівно це двохпородний гібрид. Отже, друзі, ну такі декілька слів я підібрав, самих таких, ну, які частіше за все використовують. В медицину я не буду занурюватись, бо напевно, треба взяти ці купу препаратів і просто вам зачитувати, що від чого, там, наприклад, окситоцин при родах чи там, ну, ладно, не буду я занурюватись, я вже сказав. Так що, друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця і ви щось тямите в свинарстві і використовуєте якісь слова, які визначають і мають якесь своє значення, наприклад, там пацючки, це значить маленькі поросятка. Ще так говорять, розумієте?
Купірування хвостиків — це значить обрізати хвостики. Ну, щось таке от подібне. Якщо ви маєте в своєму запасі ще якісь такі слова лексикони, які використовують в свинарстві, то, будь ласка, пишіть тут в коментарях. Можливо, нам вдасться якесь таке спілкування зробити в коментарях. Ну, було б принаймні дуже добре. Отже, я вас запрошую поставити вподобання, підписатися. Недавно подивився, виявляється, що 90% користувачів, хто дивиться мої відео, вони не підписані. Тож я вас запрошую підписатися, поставити вподобання. Україна переможе. Бажаємо нашій державі, щоб вона дійсно стала незалежною, дійсно перемогла і дійсно було мирне небо у нас над головою. З Богом, до побачення.